Незламна країна, інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Перевірили зв'язок. Володимир Огризко з нами, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Перед тим, як почати спілкуватися, я прошу наших глядачів підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку, розширювати нашу аудиторію, ставити питання до наших гостей. Це цікаво, будете дотичні до наших телевізійних процесів. Ну, звісно, пане Володимире, буду вас питати про вчорашній парад побєдобєсія у Росії, тому що змушена була його подивитися для того, щоб зрозуміти взагалі, чим дихає ця країна-терорист і, власне кажучи, що може продемонструвати. Хочу вас щодо цього параду запитати про певні геополітичні вектори, які були нам продемонстровані. Отже, ми бачимо, що на парад до Росії все-таки приїхали президенти кількох країн. Я нагадаю, що це були президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану і прем'єр-міністр Вірменії. І експерти одразу почали говорити, що в останній момент вони вирішили приєднатися до Путіна, до того вони не наважувалися, і що нібито їм було щось запропоновано в обмін на візит до Москви. Можете пояснити, от як дипломат, що може бути запропоновано таким людям, як президенти цих країн, для того, щоб вони приїхали на парад до воєнного злочинця?
Це правильне питання, особливо його остання частина, коли ви згадали, пані Ларисо, про <coughs> вибачте, воєнного злочинця. Це те, що так мовити, перекреслює все до того часу зроблене, бо ну, їхати і стояти на трибуні поряд з ну, фактично оголошеним на весь світ воєнним злочинцем, це означає бути разом з цим злочинцем. І аплодувати, і ну, робити якісь, так би мовити, приємні фізіономії, коли проходить армія вбивць і мародерів і гвалтівників, це означає, що треба ставати на їх бік. І це справді, мені здається, сором і ганьба для цих політичних діячів, які вирішили, що, мабуть, якась коврижка, яку запропонував Путін, а ця коврижка може бути як економічного, так і політичного характеру. Ну, наприклад, <clears throat> для Казахстану ця коврижка полягає в тому, щоб відсунути загрозу того, про що говорять зараз все частіше і частіше ці оголтєлі, по-іншому їх назвати не можна, політологи, що треба забирати північну частину Казахстану.
Угу.
Я собі цілком, цілком можу уявити, що Путін сказав, що давай приїжджай, а цю тему взагалі ми не обговорюємо, поки я в кріслі, ми до неї не повертаємося. Інші країни, вони настільки слабкі і настільки економічно залежні, що, ну, там можна пообіцяти пару десятків мільйонів доларів, і, в принципі, цього достатньо. <clears throat> Тому, я думаю, тут комбінація політичних, дипломатичних, економічних факторів, які і дали оцей результат. І ви знаєте, я недавно от бачив ще одну цікаву думку, читав про неї, про те, що це була форма захиститися від потенційної атаки українських дронів на Червону площу.
Угу.
Ну, бо попри весь цей цинізм, який продемонстрували оці так звані діячі, все ж таки, ну, завдавати удару по Червоній площі, коли там знаходяться президенти інших країн, це вже, як кажуть, значно, значно вище і більше, ну, дозволеного. Тому думаю, що оскільки цей бункерний товариш найбільше боїться своєї смерті і хоче бодай у якийсь спосіб цього уникнути, то, можливо, навіть і такий варіант не можна списувати з рахунку.
Угу. Це цікава версія. Елемент стримування дійсно для України він важливий, тому що ми дружні до цих країн, президенти яких приїхали до Москви. Експерти говорили про те, що вплив Китаю був можливий у цій ситуації, що нібито ці країни є подекуди залежними від політики Сі Цзіньпіня, і саме він долучився до того, щоб вони приїхали на парад. Що скажете про цю версію?
Це теж цілком реалістично. Бачите, сам Китай їхати не хоче. Вибачте за слово, обмазуватися в це російське лайно не хоче. А от тим, хто від нього так само залежний, можна сказати, давайте туди і продемонструйте, що він не такий вже, як оцей перст, навколо якого нічого немає. Ну, хай там буде хоча б ця пострадянська команда абсолютно цинічних і безпринципних людей. Повторюю ще раз, бути на одній трибуні з воєнним злочинцем – це ставати таким самим воєнним злочинцем. Ну, на жаль, поняття Поняття людської моралі для постсовкових керівників — це поняття космічне, його немає. Вони живуть зовсім за іншими цінностями. Тому і такий варіант, пані Ларисо, цілком міг би бути, от, для того, щоб хоч якось врятувати це заплямоване злочинами обличчя Путіна.
Я, до речі, хочу вибачитися, вчора в ефірі, слідкуючи за телеграм-каналами, а це прямий ефір, я сказала глядачам, що Сі Цзіньпін привітав Путіна з 9 травня. Уточнюю інформацію, не привітав з 9 травня. Це не показова ситуація?
Ви знаєте, мені здається, що китайці дуже, дуже прискіпливо дивляться, що відбувається на фронтах. На фронті зараз ми стоїмо, наскільки я можу зрозуміти, хоча я не є військовим експертом, але я вірю тим, хто в цьому розбирається, ми стоїмо на оцьому етапі справжнього перелому. І це те, що зараз відбувається під Бахмутом, є тому чергове підтвердження. Тобто, якщо все піде так, як планують наші керівники, наші збройні сили, то російський фронт просто посипеться надзвичайно швидко. І ну, в такій ситуації Китаю не треба демонструвати прапор на боці Російської Федерації. Він відступить, він зрозуміє, що краще залишатися отією мавпою на пальмі, ніж встрявати між двома тиграми, які гризуться під нею. Я думаю, що так, власне, і буде. Китай відступить, Китай зрозуміє, що глобально оцей союз тоталітаризму програє, і він буде шукати своє місце в цьому новому геополітичному розкладі, який вималюється відразу після нашої перемоги.
Рік тому, 9 травня, коли у нас така болюча рана від початку повномасштабного вторгнення і певний страх, всі чекали, що скаже Путін, чи оголосить повномасштабну війну, мобілізацію, тобто чекали від Путіна якихось таких, знаєте, страшних доленосних рішень. Цього 9 травня його навіть не цікаво було слухати. Ну, штампи, пропагандистські якісь речі, які вже жовані, пережовані, повторені 250 разів. Значно більша увага експертів була прикута до зовнішнього вигляду як Путіна, так і Лукашенка. Яке ваше враження? Що ви скажете? Там уже...
Ну, знаєте, пані Ларисо, я звернув увагу на інформацію, власне, не вчорашню, а кілька днів тому, коли над цим самим, над куполом в Кремлі вони підірвали, вони, росіяни, безумовно, підірвали цей безпілотник для того, щоб мати виправдання удару кінжалом по Верховній Раді, що завершилося зрозуміло як.
Угу.
Так от, мені тоді дуже сподобалася фраза, що з чого починалося і чим, власне, завершується. Київ за 3 дні, і Путін від цього терористичного акту не постраждав. От, власне, це те, що відбувається сьогодні з лицем Путіна, на яке ви звернули увагу. Там уже нема реально про що говорити. Він, я думаю, прекрасно розуміє катастрофу, в яку він загнав і себе, і свою країну. І тепер у нього, власне, нема реального виходу, бо він тільки один пустити собі кулю в лоб, але я не думаю, що він це зробить, бо він слабак, він не та людина, яка може піти на такий чоловічий вчинок. Тому буде чіплятися за крісло, буде тягти за собою оцих от так званих союзників, такого ж самого Лукашенка, який раптом почав, як кажуть, прясти на тонке. Тобто, думаю, що це справді агонія, і ми її спостерігаємо в такому яскравому вигляді. Бо оці фізіономії, які ви зараз показуєте, які вчора показували, вони говорять про одне. Путін здувся, Росія здувається. Росія зараз переходить до етапу, коли вона почне взриватися зсередини. І я думаю, що це чудово розуміють і сам Путін, і камарілля навколо нього.
Знаєте, хочу з вами обговорити досить таку серйозну тему. Я думаю, що ви, як дипломат, можете пояснити, як відбуваються ці процеси. Багато експертів говорять, що російські агенти активізувалися в країнах Східної Європи. Вони знову насичують ці країни своїми експертами, розвідниками і шпигунами і шукають маршрути, якими західна зброя постачається в Україну. І, власне кажучи, уряди і Німеччини, і Польщі, і Франції знають про це, і тому постачання зброї стає все більш засекреченим, і все більш таким досить акуратним. Можете пояснити, це така традиційна робота російської дипломатії в західних країнах?
Ну, пані Лариса, це ж не дипломатія, ми ж прекрасно розуміємо, я про це неодноразово казав, що в російських посольствах 80% шпигунів і лише 20% тих, хто реально займається дипломатією. Це така традиція, яка нікуди не дівається ще з часів СРСР. Там було так, так воно є і сьогодні. Але нарешті, слава Богу, наші західні партнери зрозуміли, що це такі, знаєте, осередки підривної роботи проти їхніх країн, і вони нарешті почали висилати цих так званих дипломатів пачками. Цей процес, звичайно, викликає і висилку дипломатів цієї країни з Росії, але мені здається, знову-таки на Заході зрозуміли, що це менша біда, ніж мати у себе оці армії, ну, фактично людей, які підривають безпеку цих країн.
Угу.
Звичайно, що це лише офіційна частина. Там є багато консервів, там є люди, які сидять уже там десятиліттями і чекають, поки їх розконсервують. Але все ж таки це дуже серйозний удар по мережі російських спецслужб, ну, зокрема в Європі. А те, що це було завжди, тут у мене немає жодного сумніву. І те, що вони намагатимуться ну, будь-якою ціною нам завадити в отриманні зброї, це теж очевидно. Але я думаю, що ми мусимо їх розчарувати. Наші спеціальні служби працюють дуже професійно. Я вважаю, що вони свою роботу виконують на відмінно. Вони прораховують все те, що відбувається. І навіть, до речі, колись недавно Путін, відповідаючи на питання одного там свого прокремлівського журналіста, на питання, а як же ж Україні постачають ці озброєння, і чому ми нічого не можемо зробити? Ну, він сказав, ну вони ж їх постачають вночі.
Угу.
<laughs> От, власне, і відповідь.
<laughs> Ви знаєте, я нещодавно була в Варшаві, потім у Берліні, і була біля посольства Росії у Варшаві, і біля посольства Росії у Берліні. Це помпезні споруди, це палаци, це центр міста, зокрема в Берліні, недалеко від Бранденбурзьких воріт. Росія роками вкладала великі гроші в своїх дипломатів, в свої дипломатичні представництва і так далі.
Так.
І ці країни нічого не могли зробити. Тобто, як відбувається ця комунікація з приводу масштабності посольства, масштабності споруди і так далі?
Ну, це відбувається на основі взаємності. Тобто, в принципі, домовляються, що персонал посольств буде складати, умовно кажучи, там 200 чоловік з кожної сторони.
Угу.
Питання в іншому, чи набирається персонал, певний персонал в країні, там, де посольство знаходиться, чи інша країна бере тільки своїх громадян. Росіяни в переважній більшості беруть тільки своїх, тому що, повторюю ще раз, це в основному шпигуни, Тому їм чужі не потрібні, і це є ще одним черговим підтвердженням, що чим вони займаються. Західні країни залюбки наймають на місці персонал, який так має певні обмеження, але працює нормально в рамках тих чи інших посольств. Це, до речі, є і в Україні, і тут жодних проблем не виникає. От. Але, повторюсь ще раз, зараз на Заході нарешті розуміють, що треба цьому звіру підкрутити хвоста. Навіть не підкрутити, а підпалити.
Угу.
І тому я думаю, що оці гастролі, на які розраховували росіяни, що вони будуть продовжуватися вічно, вони закінчуються.
Про Німеччину ще хочу з вами поговорити, тому що ми читаємо про певний такий український дипломатичний скандал. Колишній посол України в Німеччині Мельник дуже так різко сказав про роботу нинішнього посла, сказав, що той зриває певні напрямки, зокрема напрямок просування України в НАТО, постачання зброї і так далі. Ну і він сказав, що треба піднятися з крісла і почати врешті працювати. Як ви взагалі оцінюєте винесення на публіку таке з'ясування стосунків і це що, новий вид дипломатії у нас зароджується?
Ну, ви знаєте, я прихильник традиційної дипломатії, коли дуже багато речей робляться не публічно, тихо, але є випадки і в контексті того, що робив Мельник в Німеччині, я на його боці. Він там піднімав справді цілі хвилі, але по-іншому зрушити Німеччину з оцього заколисаного нейтрального курсу було б неможливо.
Угу.
І я вважаю, що попри там деякі перегиби, які він собі дозволяв, він змусив Німеччину подивитися на світ іншими очима, політичний клас щонайменше.
Дякую вам за цей коментар.
Відносно нашої внутрішньої кухні, отут я вважаю, що це наша внутрішня кухня. І ми маємо всі ці питання вирішувати лише між собою. Якщо є якісь проблеми, є немало інструментів, за допомогою яких можна проблеми знімати, розв'язувати, шукати якісь компроміси і так далі. Тому я думаю, отут ми зіштовхуємося з деякими речима, які, ну, можуть шкодити нашій дипломатичній службі.
Гаряча новина пана Володимира. Екс-президента США Дональда Трампа визнали винним у сексуальних домаганнях до журналістки Джин Керол. Він має виплатити жінці 5 мільйонів доларів компенсації. Це перший судовий вирок проти Трампа у численних справах та позовах щодо його сексуальних домагань до жінок. Джин Керол – американська журналістка, публіцистка, Письменниця, вона стверджує, що Дональд Трамп зґвалтував її у 1996 році у гардеробній розкішного універмагу Бергдорф Гудман. За словами Керол, він попросив її допомогти підібрати білизну для іншої жінки, після чого накинувся на неї в примірочній. Уперше про це жінка розповіла у своїй книзі, яка вийшла у 2019-му. Колишній президент США вже заперечив і звинуватив журналістку у брехні. Буцімто історію вона вигадала, аби продати побільше книжок. На думку присяжних, факт зґвалтування Джин Керол довести не змогла, тому вирок винесли за фактом сексуальних домагань. Оскільки справа цивільна, а не кримінальна, Дональду Трампу не загрожує тюремне ув'язнення. Він може і надалі балотуватися у президенти США. Я от думала, пане Володимире, що завершення, останнє речення, буде не таке, що не зможе після цього балотуватися у президенти США. Це не останній скандал, який буде супроводжувати цю кампанію, так? Я правильно розумію?
Звичайно, ну але знаєте, кажуть, що будь-який скандал і будь-які інформації, крім некрологу, йдуть на користь будь-якому політику. І я не виключаю, що, можливо, там є навіть і якась лінія самого Трампа на те, щоб він знову повернувся в фокус американської громадськості.
Угу.
Ну, хай там не довели, а тепер же ж, дивіться, він може подати себе в черговий раз як мачо, як ну, того хлопця, мужика, тобто, який, ну, насправді нічого не боїться, робить те, що йому хочеться і зараз, і тоді, і саме тому на цьому може грати. Так що, я думаю, це оцей парадокс передвиборчих перегонів, коли навіть і скандали можуть використовуватися на користь.
Угу.
Але, звичайно, з іншого боку, це дасть демократам колосальні козирі для того, щоб його бити і бити максимально сильно, особливо серед консервативної республіканської громадськості, тому що все-таки, ну, там більше віддають перевагу пуританізму, тобто певним правилам, а не розбещеності. Тому тут питання надзвичайно складне, і зараз, наскільки можна судити, ну, поки що баланс іде практично один в один. Різниця між Трампом і Байденом в соціологічних опитуваннях є абсолютно незначною. Тому будемо дивитися. Але ще до президентських виборів, по-перше, далеко. По-друге, ще не пройшли праймеріз в партіях. Так що це ще такі, знаєте, попередні артилерійські перестрілки кандидатів, і я думаю, що вони не є в даному випадку визначальними.
Ну, вони не зашкодили Трампу в попередній виборчій кампанії. Ця тема також педалювалася, наскільки я пам'ятаю, в Хіларі Клінтон весь час нагадувала про те, як Трамп негарно поводиться з жінками. Хвилина у нас є. Грузія планує дозволити прямі рейси авіакомпаній Росії, які не потрапили під санкції. Влада Грузії геть демонструє проросійський вектор уже, так?
На жаль, так. На жаль, так. І це сумно, тому що вона під впливом Росії розвертається в бік від Заходу, хоча хоче бути і кандидатом в члени Європейського Союзу і вступати до Альянсу. Але на двох стільцях сидіти вона не зможе, і в кінцевому рахунку, я думаю, після зміни цього режиму Іванішвілі все повернеться на круги своя. Мені здається, що грузинський народ так чи інакше орієнтований на Захід і буде робити все, щоб його майбутнє було пов'язано саме з демократією.
Пане Володимире, щиро дякую. Спасибі, що були в ефірі. Цікаво поспілкувалися. Володимир Огризко, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.
Дякую вам.